Всім привіт! Розпаковка з Аврори. Look of the Day мій вже бачили сьогодні, а ще я трошки ходила на закупи в Аврору. І так, що ж там я придбала? Це ось такий спрей від комарів, змінний блок. Незамінно просто влітку, особливо якщо збираєтесь кудись на відпочинок. Так, трохи у нас тут аварія. Далі горішки. Горішків багато не буває. Батончики, фітнес. Ну, в общем, головне не псуються в дорозі. Пластирі. Так. Для Меланії. Така неймовірно гарна. Красиво. І ще ось такі штуки для басейну і бульки.